Привіт, друзі! Ви на каналі ЮА Кіно. І сьогодні ми поговоримо про найочікуваніший мультфільм останніх років, а саме про Шрек 5. Пам'ятаєте, як ми всі полюбили зеленого огра, його балакучого осла та принцесу Фіону? Ці герої стали справжньою легендою. І ось після довгого очікування ми нарешті побачимо їхні нові пригоди. Отже, що ж на нас чекає у Шрек 5? А дідька його лисе знає, з офіційних джерел поки що нічого не відомо. А перший коротенький тизер нам показує, що Шрек дуже здивований тим, що побачив у чарівному дзеркалі. Також ми бачимо дорослу Феліцію, це донька Шрека та Фіони, але в нього три дитини. Тому я гадаю, що все-таки більшу увагу приділять саме Феліції. Також можна побачити, що наші герої вже постаріли, да і взагалі фігурки героїв змінились. Чи в кращу, чи в гіршу сторону вирішувати вже вам. Але однозначно видно, що картинка стала кращою. Також видно, що Шрек, Фіона, Осел та Кіт у чоботях всі вони повертаються на великі екрани. Я гадаю, DreamWorks нас не розчарує жартами і буде цікаво переглядати Шрек п'яту частину як дітям, так і дорослим. В принципі, як в старі добрі часи. Також варто відмітити, що творці мультфільму врахували сучасні культурні тенденції та інтернет-меми, що робить його ще більш актуальним та ближче до глядача. Отже, друзі, давайте підведемо підсумки. Шрек 5 – це наше дитинство, тому повинно бути, як завжди, круто, весело і цікаво. Я однозначно рекомендую цей мультфільм до перегляду всім шанувальникам Шрека та й просто любителям якісної анімації. А ще хочу дуже вас сильно попросити підписатись на мій канал, поставити лайк і написати коментар, тому що для початківців це дуже і дуже важливо. Велике вам дякую. На все добре.